Всім привіт! Сьогодні буде таке нове, більш розмовне відео про традиції Грузії. На перший погляд, зимові традиції Сакартвело, а це правильна назва Грузії, ну, досить таки схожі на наші, а, тому що, ну, все ж таки пострадянський побут ніхто не відміняв. Але є тут досить такий свій шарм та особливості, про які я б хотіла вам розказати. Сьогодні ми поговоримо про різдвяні традиції, ярмарки Тбілісі та куди відправитись за зимовою атмосферою. Грузія дуже релігійна країна, і всі традиції мають саме релігійну основу. Найбільші свята тут – це Новий рік та Різдво. Також, беручи до уваги любов грузинів до застіль, можна також вважати Старий Новий рік також великим святом, яке всі святкують. А почну зі святкового столу. Зазвичай на нього готують молочне порося, бажано так, щоб це було ціле порося, а сациві з курки або з індички, більш такого дієтичного варіанту, з горіховим соусом. Звісно, не проходить свято без хачапури, грузинських свят, ну і радянських салатів по типу олів'є або крабового. Тут ем, в кожній кулінарії його також можна знайти. З солодкого а, мають на столі козінаки. До речі, я шукала по супермаркетам, не знайшла ніде козінаки, а до цього бачила, можливо, якраз до Нового року все розкупили. Це також чурчхела та сухофрукти е, чірі. Зараз тут тупо сезон хурми, а чірі – це засушена хурма. І кажуть, що краще купляти саме зараз, тому що вона така, типу, як покрилась скоринкою, а всередині ще м'яка. Не знаю, я не купляла, мене воно якось естетично не приваблює, але, можливо, вам сподобається, тому спробуйте. Всі ці солодощі вішають зазвичай не на ялинку, а на чичилаки. Ось, це така дерев'яна ялинка, яка розповсюджена у Західній Грузії. В кінці грудня їх можна знайти майже на всіх вулицях та переходах міст. Здалеку може здатися, що це всі повально продають сулугуні, але це дерев'яна паличка з стружкою. Але і разом з цим ви можете купити в Грузії і звичайну ялинку. Вони з чичилаки продаються на рівних. До речі, ялинки продають виключно у горщиках. Це деревце також має релігійну історію. Вважається, що це борода святого Василія, день якого відзначається саме першого січня. Саме тому на Новий рік зазвичай ставлять ось такі ялиночки і прикрашають їх, бачите, листочком з плюща та ягодами плюща. Я не впевнена, що в мене саме плющ, але ну, виглядає аутентично. Зазвичай вони десь е, до метра в висоту, але можна знайти такі манюні, як я купила за два ларі у бабусі в себе на районі. Тому досить такий прикольний е, варіант прикрасити ваш новорічний стіл або тумбочку, як у мене, чичилакі. Сам святковий стіл прикрашають лурджі супра, що перекладається як синя скатертина. Вважається, що це традиційна скатертина, яка робиться власноруч, на ній зображені всякі орнаменти з людьми, рибою, що є такими символом вдачі, щастя та добробуту. Насправді, в якихось супермаркетах, магазинах чи на ярмарках я не бачила таких скатертин, тому не знаю, чи справді вони зараз їх використовують, чи це якийсь архаїзм в їх традиціях, але ну, таке є. Є ще одна цікава традиція, вона пов'язана з гостями. Ну, Грузія гостеприємна країна, і тут великий стіл, гості, і я, є окрема роль, а, називається меквле або меквле, я не знаю. Це людина, яку спеціально запрошують прийти в дім першою, тому що вважається, що меквле приносить в дім а, щастя, добробут, благополуччя, багатство. А щоб саме це все прийшло, а не щось погане, повинен прийти саме, ну, саме та людина, яка є взірцем всього того. Тому беруть з оточення найбагатшу, найуспішнішу людину і запрошують її переступити поріг Нового року. Та після того, як ця людина приходить в гості, починається а, застілля. Інша важлива фігура під час свят – це Товліс Бабуа або Товліс Папа, що перекладається як а, сніжний дід. А, це така як фігура казкова, а, яка родом з Верхньої Сванетії, з високогірного села Ушгулі. Це дід, він зазвичай носить якийсь білий кожух та кінжал, має такий більш традиційний грузинський одяг та їздить на коні. Ну, якщо в цілому говорити про святкування, то треба згадати про Різдво. Як я вже казала, що Грузія – це дуже релігійна країна, і Різдво тут дуже сильно поважають. І кожного Різдва, сьомого січня, а Грузія також живе за юліанським календарем, як і Україна, є така пишна велика хода від центрального проспекту Руставелі до церкви Пресвятої Трійці. Вона відбувається за участі багатьох людей, вони перевдягнені в різні біблейські, євангелійські сюжети, йдуть з прапорами. Є, до речі, спеціальний прапор у грузинської церкви, навіть власний, та співають пісні. Це щось на кшталт наших колядок та щедрівок, але називають вони Аліло або Аліло, ну тобто як Алілуя. І вони йдуть, співають ці пісні, та це дуже таке велике шестя, хода та свято в місті. Але, на жаль, я його цього року не побачу, але ось вам фотки, як воно відбувалося в минулі роки.
Як я помітила, в Тбілісі дуже полюбляють, щоб все світилось, горіло, щоб так прям дорого-багато. Не завжди естетично, але от прям щоб сильно. А, тому ось тримайте від мене список місць, які треба відвідати в Тбілісі під час новорічних свят. Якщо ви плануєте довгу прогулянку, то рекомендую розпочати із Чавчавадзе, а саме зі скверу Тараса Григоровича Шевченка. Весь проспект святково прикрашений. В цьому році, напевно, була якась космічна тема, бо все в планетах. Головний проспект Руставелі теж гарно прикрашений. Тут щось типу салютів замість планет. Тут же і знаходиться головна ялинка країни. Але, як на мене, ну, нічого особливого. Головна ярмарка відбувається на площі Орбеліані. Збирають та будують її із середини грудня, а відкривають на католицьке Різдво. На ярмарку все святково прикрашено, можна поїсти, випити глінтвейну, також купити подарунки, погуляти біля ресторанів та пофотографуватись біля ще однієї ялинки. Більш за все мені сподобалось, як прикрасили палац Орбеліані, він же й офіс президентки. Все неймовірно сяє мільйонами вогнів. Також ярмарки будуть неподалік у парку Дедаєна. Мені, наприклад, пощастило потрапити на ярмарку місцевих фермерів з усіх регіонів Грузії. А більш така подарункова та сувенірна ярмарка відбувалась у дворі відомого хостелу та простору під назвою «Фабрика». Взагалі в Тбілісі відбувається дуже всього багато, кожні вихідні, перед Новим роком, перед Різдвом, всякі фестивалі, всякі дегустації, кулінарні майстер-класи, екскурсії, історичні місця відкриваються. І все це я вам рекомендую шукати у локальних телеграм-каналах та Фейсбуці. Тому що просто так якихось вивісок по місту майже ви не знайдете, а ось телеграм-канали вони дуже допомагають. А ось на самий Новий рік е, я вирішила не залишатись в Тбілісі, тому що ну, тут всі місцеві, всі розповідають, що Новий рік – це тупо свято феєрверків. Що тут дві години підряд перекривають вулиці, дві години підряд просто йдуть салюти. Ну, по-перше, це дуже шкідливо для навколишнього середовища, для тварин, а тут в Грузії дуже багато собак, наприклад. Навіть якщо це відкинути, ще додаємо наші травматичні якісь синдроми всіх українців, які переїхали сюди, тікаючи від війни. Тому я вирішила тікати з Тбілісі на Новий рік. Тому якщо ви також не любите всі ці шумні вечірки, салюти, то краще сюди не їхати, не залишатись, а їхати далі.
Якщо ви хочете побачити зиму та гори, то а, великі грузинські місця вам якби не рекомендую, тому що ну, клімат тут такий, що взимку тут досить таки тепло. Взяти Тбілісі, Батумі, Кутаїсі. Зараз прогноз погоди показує до плюс п'ятнадцяти градусів, ну тобто плюс сім плюс п'ятнадцять в кожному з цих місць, в Батумі навіть взагалі показує дощ. Тому якось сильного такого різдвяного настрою ви тут не відчуєте. Тому, як на мене, краще їхати в якісь котеджики, десь в горах, в лісі. Ем, можна поїхати в Гудаурі, в Бакуряні, в Амбролаурі, але для цього вам потрібна машина, або якісь автобусні тури, або якийсь власний гід, або, коротше, щось не знаю, щось придумати, організовувати. А в мене немає на це, на це сил і сильно бажань, тому я, коротше, вирішила йти а, вже перевіреним шляхом і взяла собі квитки в Местію у Верхню Сванетію. Тому полетіли. Мені пощастило, і я прилетіла якраз в той день, як випав сніг. Точніше, сніг випав вчора. А, і саме через нього мій рейс відмінився, тому я прилетіла сьогодні, і я побачила справжню зиму.
І ця справжня зима показалась мені одразу, навіть з вікна літака. Види, як завжди, такі, що просто перехоплює подих.
Ну, а послухати про сванські вежі, сванську кухню, незвичайні музеї та що робити тут у горах, ви можете в моєму окремому відео про Местію, яке я закріплю до цього відео.
Незважаючи на те, що сніг все ж таки випав, його кількості все одно не вистачало для того, щоб відкрити кресельні дороги для підйому на гірськолижні курорти. Тому можна погуляти по місту, подивитись на корів та піти в зимовий ліс.
Ну що, з першим падінням <laughs> в сніг.
Але якщо ви все ж таки хочете покататись, коли все закрито, можна попросити місцевих відвести вас на Тетнульді. Я кататись не хотіла, але поїхала просто, щоб насолодитись видом на засніжені гори, а ще також, щоб побачити красуню гору Ушбу з нового ракурсу, з якого я її ще не бачила осінню. Бажаю вам щасливого Різдва та мирного і спокійного початку року, року, в якому ми обов'язково переможемо. Бажаю, щоб ми всі зустрілись з тими, з ким давно не бачились і змогли обійняти один одного. І окремо дякую всім тим, хто, на жаль, вже не зможе побачити ані нашу перемогу, ані Новий рік, ані всі інші свята, але тим, хто доклав усіх зусиль і навіть своє життя для того, щоб в нас були ці дні і були ці свята. З Різдвом та з Новим роком!